Всім привіт! Ми сьогодні біля навчального наукового інституту охорони здоров'я. Ходіть, поспілкуємося з студентами і побачимо, що цікавого вони роблять на парах. Гайда! Іванка, ти чого не йдеш? Давай, давай, давай. Кіт. Кс-кс-кс. Він сьогодні. Скажіть мою мяу.
Так? Станьте через одного. Через.
Добрий день. Можна?
Добре, добре. Так, проходьте. Через одного. Так, так.
Добрий день.
Через добрий день.
Хто ви?
Анатолій.
Я Олена.
Приємно.
І що ви тут розповідаєте?
Ми розповідаємо біомеханіку. Зараз якраз у нас буде вивчення біокінематичного ланцюга верхніх кінцівок. А зараз ми це будемо демонструвати. Добренько?
Да, да, ми подивимося, а потім можна щось спробувати, теж якось порухатись.
Добре. Так, без проблем. Для чого ж ви сюди зайшли? Я думаю, що тільки рухатись.
Ну.
Добре. Станьте через одно. Так. Шагом вперед. Зараз ми розглянемо кулак і цю точку удару. Ланцюг. Ви знаєте, це кінематичний ланцюг верхніх кінцівок, який складає що? Кісті, передпліччя, плеча. Ваш рух буде виконувати такому характеру. Ланцюг розгортається. Плече, передпліччя,
А ви не думали зранку піти поспати вдома?
Якщо дивитися разом, це буде такий рух.
Думали? А чого прийшли? Може, краще зранку було поспати?
Назад повернулися.
Чесно, так.
Два.
Так. Щось ви всі тут такі сонні.
Три.
Я теж так посміхайтеся.
Чотири. П'ять. Змінили стійку, тепер ліва рука. Цю тримаєте вільно, можна підняли один. Супер. Два. Три. Чотири. Хлопці. Окінавці це називають темотісікі маківара.
Дуже цікаво, тільки я не запам'ятала.
Так, нічого, це не важливо. Я більше нема. Хлопці, е, тоді е, одну лапу віддайте.
Можна?
Гаразд. Олександр.
А ви не думали дома зранку поспати, а не йти сюди?
Дивіться.
У мене на сім, у мене на дев'ять годин тренування, встаю в сім двадцять.
Ми зараз це розглянемо предметно.
Сумно.
Є трохи.
Трошки, а як вас звуть?
Костя.
Кость.
Ударна поверхня, ця частина кулака. Легко і хльостко. Викидаємо.
А можна спробувати?
А, будь ласка, прошу.
Дивіться, ви використовуєте пряму руку. Подивіться, подивіться, сюди станьте. О, сюди до мене поверніться. Ваша помилка. Бачите, так?
Угу.
А має розгортатись. Раз, два.
Угу.
Як мотузка. Ви виконуєте атакуючу дію. Так? Зрозуміло, так?
Шкода його.
Ні, нічого немає. Так, так ви позначаєте удар звідси, атакуєте звідси. Звідси.
А як вас звати?
Дима.
А ви не думали не йти сюди, а там поспати, наприклад, пари чи поспати?
Та ні, тут интереснее.
Так, але вас тут б'ють.
Да. Ничего, потом мы будем бить.
Добре.
Да.
І ми ще зараз покажемо звільнення від захвату.
Потім подзвоните, як ви будете бити когось.
Добре.
Добре?
Добре.
І з цим ударом звільнення від захвату. Це система конвоювання. Далі наступає система конвоювання. Ясно, так? Це приблизно.
Це вже якісь поліцейські захвати.
О, всі ми трохи поліцейські.
А це, типу, якщо вони прогулюють, то ви щось їм таке.
Ну, так же?
Викладач не чує. Все нормально.
Ну да.
Майже.
Добре. Все.
Все.
Приходьте до нас.
Пройдемо. Все, дякуємо, до побачення.
Все, дякую. Дякую вам.
Перепрошуємо. Можна?
Можна?
Ви викладач?
Да. Тихенько.
Так.
Працює лише від мережі.
Я не дихаю.
Угу.
Я Лена. А вас як звати?
Ольга Борисівна. Заберіть.
Кого?
Ну, ні.
Вас забрати?
Ту пушку. Слухаю.
А чим ви тут займаєтесь?
Діти, що ми робимо? Яка у нас дисципліна? Ерготерапія.
Ерготерапія? А що це означає?
Ерготерапія. А що це означає? Це означає, що люди після ряду захворювань нервової системи, зокрема, це постінсультні стани, це стани після черепно-мозкових травм, порушують можливість і здатність себе обслуговувати. От сьогодні ми зараз вивчаємо тематику по апраксії, це коли людина забуває звичні побутові речі.
А наприклад?
Наприклад, що ми сьогодні тільки що згадали?
Налити воду в чай. Ого.
Налити воду в чайник, приготувати собі чай, попрати білизну і просушити, як вмиватися, як чистити зубчики, як використовувати предмети, зокрема, наприклад, виделку, яким чином використовувати чи використовувати.
Ого.
Послідовність дій, як зробити свій бутерброд самостійно, оцінити проблему, тяжкість проблеми і потім терапія даної проблеми.
Угу. Можна ще кілька питань з студентів? Будемо бігти.
Так, звичайно.
Так. Так. Можна до вас питання? Як вас звати?
А можна дальше?
Добре, як вас звати?
Як тебе звати?
Як вас звати?
Дівчата, ну, дитячий садок.
Катя.
Хай.
Катя, а ви не думали тако зранку трошки поспати? Може, краще поспати, чим пари? Ні?
Ні, краще на пару сходити.
Да, цікаво тут. А ким в кінці май- е, після навчання мрієте стати?
Да, дуже. Фізичним терапевтом.
Да. Ну, то якщо що, ми будемо до вас звертатися.
Добре.
Все, до побачення. Ой, добрий день.
Добрий день.
А чим ви тут займаєтесь? Секретничаєте? Чаї п'єте? Я так розумію, ви викладач.
Так, я викладач, це моя плюс кураторська група. І у нас сьогодні заняття щодо особливостей діяльності або роботи в сенсорній кімнаті.
Угу.
Особливо це корисно під час проведення реабілітаційного процесу для дітей з різними патологіями, для дітей, які мають гіперактивність, затримку психомоторного розвитку, з дитячим церебральним паралічем. Тут можна як зняти напруження, покращити поведінку після розслаблення м'язевої системи, надалі проводити різні терапевтичні вправи. Також, ну, мені тут дуже подобається працювати з, зі студентами, тому що тут можна поспілкуватися, тут немає зовнішніх подразників, створити приємну розслаблюючу ситуацію.
А можна щось спробувати? Тут щось робите з цими штучками?
Ну, покладіть пальчик туди.
А, мене током дасть?
Ну, подивимося. Ми побачимо.
Страшно. Вау!
Тепер можете покласти повністю долоню. Чуєте звук?
Клас, да. Прикольно. А оце це пахне так тут класно. Дуже вас пахне. А можна до вас ще питання, як вас звати?
Мілан.
А ви не думали зранку тако, може, не на пари піти, а поспати? Теж класно, теж такі розслаблення собі після сесії.
Бувало.
Бувало. А що буде, якщо не піти на пару?
Ну, так то нічого не буде, але можна пропустити багато по- інформації і те таке. А не бажано таке робити.
Угу. А це у вас пісок?
Да.
Кінетичний?
Угу. Ну, правда, так як ми тут їм користуємося, він в відкритому повітрі, то він трошки у нас пісок, але це відчуття на дотик.
Ух ти. Засухає.
Ну і, наприклад, ми можемо задати запитання. Є у нас п'ять відчуттів, да? Шосте – це внутрішнє, у нас є тактильне відчуття, зорове, слухове, вестибулярне. От як ви вважаєте, у дітей, які виходять з дитячого будинку, яке відчуття найгірше розвинуте?
Я не знаю.
Досить сильними.
Все, до побачення. Тільки тебе взуться. Гарного всім дня!
Будьте здорові, пийте, гуляйте. Дайте взутись. Лягти поспати чи прийти на пару? Куди прийти наступного разу, пиши в коментарях.